Мовний телеканал для окупованих територій має бути. На жаль, сьогодні канал «Дом» не мовить на повну мощність для окупованих територій, яких стало більше. Нонсенс, парадокс, більше територій окупованих, менше каналу. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Канал Freeдом позиціонує себе як альтернатива російській пропаганді російською мовою. Зокрема, альтернатива, я так розумію, Russia Today. Ви про це говорили в своїх інтерв'ю. А можете поділитися якимись даними, наскільки успішно це вдається, скільки людей дивляться канал і звідки ці люди?
Запит на перегляди є, і це вимірюється в digital форматах, і через супутникові показники, і не тільки всередині Росії, але повсюду, де є розуміння російської мови.
Ми ще повернемося, власне, і до смс-розсилок, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитися.
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
Це люди, які в основному хочуть. В основному ми.
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки...
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати так.
Я у вас питаю, чи ви це підраховуєте?
Це підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити. Я також можу запитати у вас зараз і про вашу аудиторію в Росії або на окупованих територіях.
Безперечно, я поясню, чому я питаю.
Але давайте поговоримо про щось більш реалістичне для нашої аудиторії в Росії, бо ми не на медіадискусії, не на медіафорумі зараз з вами.
Ну, ви говорите, що ви... Звичайно. Безперечно, я поясню, чому я питаю, чому це важливо, на мою думку, тому що канал російськомовний, який хоче впливати на російськомовну аудиторію, зокрема в Росії, як на мене, важливо розуміти, а скільки ж людей можуть його подивитися і, ймовірно, змінити певну думку.
Кожен росіянин може подивитися канал Freeдом. Ни место жительства, ни род занятий, ни степень известности, ничто сейчас в России не влияет на возможность в один прекрасный день стать иноагентом. Причем и это сейчас не шутка, в том числе за то, что получил всего $2. Когда в квартиру вламываются рано утром с обыском, это тоже не ЧП, а обыденность. Под запретом целый ряд исполнителей, песен, фильмов, даже мультиков. За что в России вешают клеймо иноагентов, как меняется после этого жизнь? Я продолжаю общаться с теми, кто получил этот статус, но по-прежнему не боится высказывать свое мнение и быть против войны.